Нікіта, в мене в руках техпаспорт, який старше тебе.
Якого він року?
дві тисячі третього года.
А я четвертого.
От, а знаєш чого? Тому що в цієї машини одна власниця з салона.
Да?
Який в неї пробіг? А ну ти фоткав її тільки що.
сто тридцять сім тисяч кілометрів. Третій год, RAV чотири з одним власником, старим техпаспортом, на класній комплектації. Нас зустрічає надзвичайний автомат, мульти, кермо, клімат, контроль, подогріви сидіння, така модна мультимедіа. Підсніми пробіг, там видно все. Просто, ну, я не знаю, состояние сумасшедшее. Саме настояща капсула часу.
сто тридцять чотири тисячі.
Ось, дуже багато місця, блін, класний кросовер. Сзади тоже есть вешалочка, можно вешать вещи. Колонки по кругу стоят на всіх дверях, всі електростеклоподъемники. Третій год. Сзади є така запасочка, як, як у Гелендвагена. Надпись RAV чотири. Відкриваємо багажник. Дуже міський великий багажник. Коротше, офігенна тачка.
Ну це, це для ценителя именно, це для тих, хто шарить.
Капсула часу. Да.
От Toyota RAV чотири для тих, хто шарить.
Для тих.
От те, що остальне продається в інтернеті, просто не в тому состоянні. Таких машин уже не существує. Реально можна брати і ставити собі в колекцію. Правда, Нікіта?
Тільки пройшла обкатку, по суті. Все.
Да, Toyota, яка прийшла обкатку, по суті, да, правда.
Да, да. Кому цікаво, всі деталі у нас де?
За телефоном.
Отам от.